Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Коло вписане в рівнобічну трапецію, бічна сторона якої дорівнює 10 см. Знайдіть периметр трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Малюнок до цієї задачі не обов'язковий. АБЦД у нас трапеція рівнобічна, АБ дорівнює СД дорівнює 10 см. Вписане коло. Потрібно знайти периметр АБЦД трапеції. Пригадаємо наслідок із теореми про властивість сторін описаного чотирикутника. Якщо чотирикутник ABCD описан навколо кола, коло вписане, а чотирикутник описаний навколо кола, то сума протилежних сторін рівна і дорівнює периметру, поділеному на 2. За наслідком із теореми про властивість сторін описаного чотирикутника АБ додати СД дорівнює БЦ додати АД і дорівнює периметр АБЦД поділити на 2. Звідси периметр буде дорівнювати 2 помножити на суму АБ і СД. 2 множимо 10 додати 10, це буде 40 сантиметрів. Записуємо відповідь 40 сантиметрів. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8 виконано.